Просто Емілі в Парижі — це те, що я безмежно обожнюю і сильно ненавиджу. Я збиралася записати розбір Емілі в Парижі вже, мабуть, декілька тижнів, тому що як тільки в середу на Нетфліксі пару тижнів тому вийшов серіал третій сезон, я його подивилася за 2 дні, дуже сильно бісилася, дуже сильно насолоджувалася і просто впізнавала Даррена Стара, режисера, в кожному русі Емілі. Ну, нехай ми не будемо сьогодні розбирати, чому Даррен Стар постійно знімає таких інфантильних, незрілих, але неймовірно красивих і стильних особистостей, як Керрі в «Секс і місті» і Емілі в Парижі, Емілі Купер. Але давайте сьогодні поговоримо про те, чому ж у Емілі завжди все йде просто по одному місцю. Всім привіт з тими, хто іще не знайомий зі мною. Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І на моєму каналі ви дізнаєтеся багато про любов до себе, прийняття себе, а також заробіток в легкості і, звісно, про моє життя в Америці. Але сьогодні у нас тематичний розбір, як завжди, розбір ваших улюблених серіалів, ваших улюблених фільмів. Ми вже робили розбір персонажів із «Секс і місто», і сьогодні ми продовжимо із Емілі в Парижі. Мені, знаєте, я все намагалася передивлятися перші сезони і намагалася шукати в інтернеті якусь інформацію стосовно дитинства персонажа Емілі, так як про це говорять дуже-дуже мало в серіалі. Тому, звісно, сьогодні я буду багато де фантазувати стосовно того, яким могло б бути дитинство Емілі відповідно до патернів її поведінки. Хто така Емілі Купер? Ми бачимо цю неймовірно красиву, обожнюю Лілі Колінс, неймовірно красиву, харизматичну, стильну дівчину, яка переїжджає із Америки, приймає пропозицію робочу, переїжджає в Париж і займається просуванням, вона в маркетинговому відділі, маркетолог різних компаній.
І одразу ви можете помітити, яка Емілі мрійлива, як вона ідеалізує цей світ. І, в принципі, єдина така плюс-мінус постійна сфера в її житті – це якраз таки кар'єра. І дівчата, які зазвичай так сильно захоплені своєю кар'єрою, які підуть на все заради своєї кар'єри, вони мають ось цю потребу в компенсаториці, тобто доведенню цього світа, які вони класні. Звісно, в Емілі присутній нарцисичний радикал, в цьому нічого поганого немає. В більшості проявлених людей нарцисичний радикал є. І слово нарцис не треба боятися, тому що якщо він в такій мірі, то це навпаки дуже класно підсвічує ваші яскраві сторони і допомагає вам проявлятися. У Емілі він дуже виражений, вона класно ним користується. Але я думаю, з самого першого сезону і до останнього ви можете помічати, як Емілі намагається бути хорошою для всіх підряд. І які складнощі у неї на регулярній основі є в стосунках. При тому, що в стосунках із чоловіками.
Where's your head at?
You changed my life.
It's not either or. Are we really here to just love one person?
Ми бачимо вже 3 сезони підряд ось ці її спроби приховати свої почуття до Габріеля, а також спроби побудувати з ним стосунки. Ми бачимо десятки чоловіків навколо неї, з якими ніби як вона дуже щиро хоче побудувати ці стосунки, але трапляється щось, і вона ніби ці стосунки втрачає. І, звісно, ось ця дитячість і ось цей інфантилізм в поведінці Емілі, він проявляється в основному якраз таки в стосунках. Тому що ми чітко бачимо, коли Емілі робить абсолютно нелогічні дії, втрачаючи ці стосунки, засмучується, раниться, але ці дії спричинені її поведінкою і її якимись уявленнями і цінностями, які абсолютно не дають їй бути щасливою в цих стосунках. Що таке інфантильна, тобто дитяча позиція в житті людини?
Це в першу чергу неможливість прийняти рішення. І хоч в кар'єрі Емілі достатньо чітко закріпила своє місце, хоч і, як на мене, не на найвищому рівні, на якому вона могла б це зробити, знову ж таки, через особливості її типажу. Але зверніть увагу, як в третьому сезоні вона мучиться від цього вибору. І точно так само, як ми чітко побачили, як вона не може визначитись, чи туди йти працювати, чи йти працювати до свого колишнього керівника, чи лишатися в Парижі. Їй сняться сни, її підсвідомість просто знищує внутрішньо, вона витрачає неймовірну кількість своєї енергії, їй сниться в сні, як вона падає з Ейфелевої вежі і там, звісно, потенційно помирає від цього вибору. Це дуже яскрава ознака ось цієї дитячості і інфантилізму. І зрозумійте мене правильно, дитяча частина, вона присутня в кожному із нас. І вона має проявлятися. Але здорова дитяча позиція – це коли ми вміємо насолоджуватися життям, це коли ми дозволяємо собі подуркувати. А те, що відбувається із Емілі третій сезон підряд, я розумію, чому цей серіал настільки популярний, тому що дуже багато жінок впізнають себе в ось цій касті Емілі. І, звісно, в фільмі це набагато більш романтизовано, і Даррен Стар геніальний в цьому плані, але, знаєте, от якось ми можемо прослідкувати ось ці однакові типажі мрійливої Керрі, але Керрі хоча б дуже круто робила свою кар'єру в тому плані, що в неї був постійний ріст, вона не боялася вимагати свої відповідну зарплату. Пам'ятаєте, як вона в Vogue почала працювати. Але ось ці схожості в виборі не тих чоловіків, коли поруч є ідеальний типаж, в муках поруч із тим чоловіком, втрачанні класних, крутих чоловіків, які хочуть дати їй опору, любов. І точно те саме ми бачимо в Емілі. Але Керрі особисто мені подобалася більше, тому що якось в ній більше прослідковувалося характеру, цінностей, як на мене, ніж в Емілі. Тому що Емілі прям така літає в хмарах по всім параметрам і занадто високо. І Звісно, цей серіал дуже популярний, тому що багато жінок до сих пір перебувають в цій інфантильній позиції, точно мають такі самі складнощі із чоловіками, але на відміну від романтичної Емілі в Парижі, реальність зовсім не така. І тому багато хто зустрічається із своїми мріями за рахунок образу Емілі. І зверніть, будь ласка, увагу, наскільки хороші, якісні стосунки у неї вибудовуються із Альфі, наскільки все класно, і ми навіть бачимо, як Емілі робить крок назустріч до нього, робить крок для того, щоб його повернути після їх сварки, ніби як вже сформувавши цей вибір. І тут мені хочеться донести вам, що такі жінки, ця поведінка дуже про жінок без тата. І або із холодним відстороненим батьком, або без батька, присутнього в житті загалом. Звісно, це є мої фантазії, мені дуже сильно хотілося б дізнатися, що ж там у Емілі за бекграунд. Але коли дівчата, по-перше, погоджуються на абсолютно компліменти всіх. Згадайте, як Емілі в минулих сезонах, на які стосунки вона погоджувалася, просто через те, що на неї звернув увагу хороший чоловік. Там ще недостатньо часу було для того, щоб зрозуміти, правда це той чоловік чи ні. І навіть коли все було проти їх стосунків, наприклад, в тій серії, де вона зустрічалася із колишнім коханцем свого керівника. Все було проти, але вона все одно йде на ті прекрасні, як він там, що він їй присилав, подарунки, якісь компліменти, і вона одразу вже готова бути з ним. Тобто це дівчата, яким настільки не вистачає визнання чоловіка поруч, яке зазвичай дає тато, тому що фігура тата для дівчинки – це про що? Ти цінна, ти найкраща, я поруч із тобою, я даю тобі все, що тобі треба, бо ти варта цього, така, яка ти є. І такі жінки, які мають ось цю фігуру тата, не те, щоб їх було багато, але в ідеалі, вони не погоджуються на аби що. Вони не погоджуються сходу, не залітають в стосунки, тому що як тільки ви ідеалізовано залітаєте в такі стосунки, точно так само ви швидко і зруйнуєте їх.
І мені хочеться наголосити вам про те, що ось такі жінки із відсутньою фігурою тата, вони не зможуть приймати рішення, які йдуть від душі. Їм, правда, це важко. І тут я в жодному разі не звинувачую Емілі, тому що, звісно, ось ці всі вагання, ось ця вся невизначеність по відношенню до чоловіків. Тобто, з одного боку, ми бачимо Альфі, який абсолютно повністю за неї хоче серйозних стосунків, збирається знайомити її з батьками, відкривається своїми переживаннями, і Габріель, який мечеться від неї до Каміли, і типу це із ініціативи Емілі, але ну він же ж не козел, щоб ходити туди-сюди, у нього ж теж є свої почуття і свої переживання. І ми бачимо, як сильно намагається Емілі не лізти в стосунки Габріеля і Каміль, але все одно все розвертається таким чином, що Емілі лишається винною, Альфі розуміє, що вона приховувала і емоційно зраджувала йому, йде з її життя, а вона, от зверніть увагу, як вона така, і все. І все. Ну, тобто це максимум, на що вона може спромогтися. І ми бачимо ось цю спойлер, хто ще не дивився Емілі в Парижі, будь ласка, не дивіться. Пропустіть ось цю фінальну сцену, де ніби як вже абсолютно немає нічого, що може завадити їм бути разом, і знову трапляється щось, як вагітність Каміль, і все.
Каміла повернулася з Греції не для того, щоб відновити наші стосунки. Вона повернулася, щоб сказати, що вагітна.
Все. І знову між ними відстань. І такі жінки, вони можуть бути неймовірно красиві. Дуже часто ці жінки настільки вимогливі до себе, вони настільки прагнуть бути хорошими і ідеальними в усьому, вони дуже багато часу витрачають на одяг, на красу, виряджаються, малюються, але вони забувають, з якою метою вони це роблять. А вони це роблять не для себе, а для того, щоб бути хорошими, класними для оточення і для того, щоб отримувати ось це визнання. Але, на жаль, ось це визнання, якого їм іще недостатньо було від стосунків із татом, Воно ніяк не зможе засвоїтися всередині. Просто через те, що це питання довготривалої терапії, роботи з переконаннями. Адже Емілі, вона щиро хоче хороших стосунків, вона щиро хоче бути коханою і любити. І вона точно так само щиро не розуміє цих патернів і просто підсвідомо їх виконує і ставить себе в ось цю позицію. І поки вона не закриє ті питання з минулим і з її потребами, які до сих пір тягнуть із нею енергію, змушують поводитись так, як вона поводиться, завжди у неї з чоловіками буде ця дистанція. І, до речі, тут неважливо, в стосунках вони будуть чи ні. Тому що хоч багатьом і здається, що от у мене не було там такої постаті тата, і мені абсолютно ок, я в стосунках. Але повірте мені, стосунки не є метою фінальною. Тому що ви можете потрапити в стосунки. У мене таке було до того, як я пропрацювала свого тата і наші стосунки. Я залітала в стосунки, і стосунки, yes, мета була досягнена. Але те, що відбувалося в них, і те знецінення, яке я відчувала по відношенню до себе, і ті ситуації, які з'являлися в стосунках, вони свідчили зовсім про інше. Тому метою в таких ситуаціях завжди має бути не отримати отого ідеального чоловіка і побудувати сім'ю, а знайти нарешті баланс і комфорт із собою. Приблизно так виглядає мій розбір Емілі в Парижі. Пишіть, будь ласка, які ви хочете фільми і серіали, щоб я розібрала детальніше. Цього разу, як ви просили минулого разу, зверніть увагу, що у нас є відео вставочки, щоб вам було цікавіше. Так що я сподіваюся, що ви мені напишете всі-всі-всі ваші побажання. Також, будь ласка, не забувайте підписатися, тому що щось багато нас дивляться не підписаними. Ставте дзвіночок, ставте лайк і до наступних зустрічей. Можете переглянути мої розбори, які були раніше. Можете переглянути наше відео із Владом. Я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Муа!